Поки триває весняно-літня нерестова заборона на вилов риби, інспектори Рівненського рибоохоронного патруля активно проводять рейди у пошуках браконьєрів та заборонених знарядь лову. Цього разу вирушили на Хрінницьке водосховище та в околиці тутешніх сіл – Товпижин, Боремель і Хрінники. І за результатами кількагодинного пошуку порушників та сіток заборонені знаряддя таки виявили, а незаконно впійману рибу випустили назад у водойму.
Сьогодні виявили 7 сіток. Було випущено приблизно 30 линків, один лящ, дві плотви і два карася. І в тому ж числі був жовтий карась, золотистий, червонокнижний.
Нікого з браконьєрів на місці не виявили. За словами заступника начальника Рівненського рибпатруля Олександра Новака, незаконний промисел часто влаштовують місцеві жителі, які добре знають тутешні місця і закидають сітки неподалік своїх домогосподарств.
На цій водоймі в основному браконьєри – це які місцеві жителі, які живуть рядом біля водойми. Вони, як їхня логіка і розмова завжди заключається: мій дід ловив, я буду ловити.
У рибоохоронному патрулі зазначили, що порівняно з минулими роками цьогоріч фіксують менше порушень. Хрінницьке водосховище традиційно одне з найбільш улюблених місць браконьєрів, адже тут налічується близько трьох десятків видів риб. Порушники іноді використовують довжелезні сітки у намаганні виловити здобич.
Ті сітки, які були вилучені, зараз опишуться, обірковуються, вказується місце їх виявлення і відвозяться на склад в Рівненську рибоохоронний патруль на склад.
Рибпатрульні продовжуватимуть рейди головними водоймами області й надалі. До пошуку браконьєрів залучають увесь наявний особовий склад та технічні засоби. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.